Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо справжній грузинський пиріг лобіані. Це страва, яка стане ідеальним сніданком, обідом, вечерею або навіть закускою до вина. Лобіані – це неперевершений смак, аромат і текстура, які не залишать вас байдужими. Готуємо разом. Для початку підготуємо тісто. Нам знадобиться п'ятсот грам борошна, чотириста мілілітрів води, півтора чайної ложки сухих дріжджів, половина склянки теплої води, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру та рослинна олія. Дріжджі заливаємо теплою водою і залишаємо на кілька хвилин, щоб вони активувалися. Тим часом змішуємо борошно з цукром і сіллю. Потім додаємо розчинені дріжджі та рослинну олію. Вимішуємо тісто до того моменту, поки воно перестане прилипати до рук. Якщо використовуєте міксер, то тісто повинно перестати прилипати до стінок чаші. Якщо тісто все ж липне, додайте трохи борошна. Після цього покладіть тісто в миску, накрийте рушником і залиште в теплому місці на сорок-п'ятдесят хвилин, щоб воно піднялося. Тепер готуємо начинку. Нам знадобиться чотириста грам консервованої червоної квасолі у власному соку, сорок-п'ятдесят мілілітрів води, три столові ложки рослинної олії, сто грам рублених волоських горіхів, сорок грам свіжої нарізаної кінзи, три-чотири щіпки меленого коріандру, одна щіпка чорного меленого перцю, чотири зубчики часнику, одна цибулина, одна столова ложка винного оцту та сіль за смаком. Квасолю злийте, але сік збережіть, він може знадобитися для начинки. Розімніть квасолю толкушкою або виделкою до стану грудкуватого пюре. Часник пропустіть через чеснокодавку і додайте до квасолі. Цибулю дрібно порубайте і трохи підсмажте на сковороді, потім додайте до квасолі. Тепер додайте всі інші інгредієнти – горіхи, кінзу, коріандр, перець, олію, оцет і сіль. Начинка повинна бути в'язкою, пряною і вологою. Якщо вона вийшла занадто густою, розведіть її соком квасолі або рослинною олією. Тепер приступаємо до ліплення лобіані. Розкачайте тісто в коло, але не робіть його занадто тонким. У центр кожного кола викладіть приблизно півтори столової ложки начинки. Підніміть краї тіста догори і заліпіть, утворивши мішечок. Потім розкачайте лобіані качалкою або руками, але будьте обережні, щоб не порвати тісто. Смажити лобіані потрібно на сковороді з товстим дном. Можна смажити з олією або без неї. Прожарюйте кожен бік приблизно п'ять хвилин до золотистого кольору. Ось і все, наші лобіані готові. Смакуйте із задоволенням. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових кулінарних пригод!